Друзі, вітаю! У цьому відео ми з вами розглянемо тригонометричне рівняння з параметром. Завдання, при яких значеннях параметра а рівняння має розв'язки, і у відповідь запишіть суму таких цілих значень а. Отже, маємо рівняння синус квадрат х додати добуток 2а мінус 4 на косинус х, відняти а квадрат, додати 4а мінус 1. Це рівняння такого типу, воно зводиться до квадратного рівняння, вводячи заміну. Якщо ви бачите, що у вас є тригонометрична функція в квадраті, тригонометрична функція в першому степені і доданки, які не містять тригонометричної функції, то це рівняння зводиться до квадратного. Єдине, що коли ми будемо вводити заміну, наприклад, ми будемо вводити заміну косинус х дорівнює t, то синус квадрат х нам потрібно перед тим перетворити, щоб замість синус квадрат х у нас було косинус квадрат х. Тоді ви точно будете бачити, що це у нас рівняння, яке зводиться до квадратного. Тому, використовуючи основну тригонометричну тотожність, яка нам каже, що косинус квадрат х додати синус квадрат х дорівнює одиниці, ми можемо звідси виразити і знайти, чому дорівнює синус квадрат х. Синус квадрат х у нас буде виразу дорівнювати одиниці мінус косинус квадрат х. Тепер ми цей вираз підставляємо в наше рівняння і будемо мати таке рівняння. 1 відняти косинус квадрат х, додати, там далі ми все переписуємо. 2а відняти 4, помножити на косинус х, відняти а квадрат, додати 4а, відняти 1 дорівнює 0. Тепер ми зможемо з вами ввести заміну. Давайте ми попередньо ще паралельно. Ми ось, дивіться, 1 і мінус 1 у мене скоротяться. І я введу заміну, а вже потім перепишу, вже враховуючи це скорочення. Взаємознищення, точніше. Отже, заміна косинус х, нехай буде у мене t. Тоді моє рівняння матиме вигляд мінус t квадрат, додати 2а відняти 4 t, відняти а квадрат, додати 4а.
І дорівнює це все нулю. Рівняння у нас квадратне і розв'язується воно за дискримінантом. Тому давайте будемо шукати дискримінант. Дискримінант дорівнює по формулі це b квадрат мінус 4ac. Я думаю, що ті, хто дивляться такі відео, вони це знають. Тому b у нас 2а мінус 4, тому це буде 2а мінус 4 до квадрату. Відняти 4, помножити на а, це на коефіцієнт коло t квадрат, це на мінус 1, і помножити на вільний член мінус а квадрат, додати 4а. І дорівнює, давайте будемо розкривати дужки, перетворювати. Підносимо до квадрату по формулі 4а квадрат, відняти подвоєний добуток 16а і додати b квадрат, це додати 16. Далі перемножаємо мінус 4 на мінус 1, це буде плюс 4, і множимо на дужку. 4 на мінус а квадрат буде мінус 4а квадрат. 4 на 4а буде додати 16а. Зводимо подібні доданки. Мінус 4а і 4а знищуються, мінус 16а і 16а, і залишається у нас просто 16. Тому корінь з дискримінанта у нас обчислюється, і це буде 4. Тоді можемо знайти t1 і t2. T1 – це мінус b, тобто мінус 2а мінус 4 плюс корінь з дискримінанта – це плюс 4, поділити на 2а, тобто на 2 помножити на мінус 1. Дорівнює. Розкриваємо дужки, мінус 2а, додати 4 і додати 4. І поділити на мінус 2. Дорівнює. Так, 4 додати 4 – 8, і ділимо почленно на мінус 2. Мінус 2а на мінус 2 – це буде а. 8 розділити на мінус 2 буде мінус 4. Це у нас t1 і t2 дорівнює мінус b, мінус корінь з дискримінанта, це мінус 4, і поділити на 2а, на 2 на мінус 1. Дорівнює. Розкриваємо знову дужки. Мінус 2а, додати 4 і відняти 4.
ділимо на мінус 2. Дорівнює. Ділимо по члену, а 4 мінус 4 у нас знищується, мінус 2а поділити на мінус 2 буде просто а. Знайшли ми t1 і t2, далі ми маємо повернутися до заміни. І у нас косинус х, ось я зверху буду, косинус х дорівнює а мінус 4, або косинус х ми замінювали і дорівнює а. Нас завдання питає, при яких значеннях параметра а рівняння має розв'язки. Тут потрібно розуміти, що ми знаємо про рівняння тригонометричні, а саме про рівняння косинус х дорівнює якомусь числу. Для того, щоб це рівняння мали розв'язки, ми знаємо, що в нас область значень, множина значень функції y дорівнює косинус х знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. Тобто значення косинуса не можуть перевищувати одиничку і не можуть бути менші за мінус 1. Тому для того, щоб перше рівняння, зокрема, мало корені, мало розв'язки, ми маємо врахувати ОДЗ, тому написати а мінус 4 має бути більше або рівне мінус 1, і а мінус 4 має не перевищувати одиницю. І давайте ми розв'яжемо, перенесемо. Перша нерівність переносимо, буде мінус 1 додати 4 буде 3, і а має бути менше або рівне 1 додати 4 – 5. Тобто наше рівняння косинус х дорівнює а мінус 4 має розв'язки, якщо у нас, ось у нас а більше 3, а менше 5, тобто воно має розв'язки, коли у нас а в межах знаходиться, а від 3 до 5. Тільки при цих значеннях а у нас рівняння буде мати розв'язки, в інших значеннях а воно розв'язки мати не буде взагалі. Тому що рівняння косинус х дорівнює якомусь числу, воно тільки два варіанти може мати: або не мати зовсім розв'язків, або мати безліч розв'язків. Ось, тому при цих значеннях а воно має безліч розв'язків, а при відмінних від цих воно не буде мати розв'язків. Далі тут така ж сама умова. А у нас має бути більше за мінус 1, не менше за мінус 1, тобто більше або дорівнює. І одночасно а має бути менше або дорівнює одиниці. Тут <clears throat> можна також на числовій прямій показати. Від мінус 1 до 1, більше за мінус 1, менше за 1, Це у нас вісь А. Тобто тут у нас А знаходиться в межах від мінус 1 до 1. Знайшли ми всі значення А, при яких дане рівняння тригонометричне має розв'язки. Завдання у нас ще запишіть у відповідь суму таких цілих А. Оскільки у нас значення функції косинус х в межах від мінус 1 до 1 включно, тому у нас А, проміжки значень А включні, тому края у нас краї включно. Тому в першому у нас цілі 3, 4 і 5. З другого проміжку це мінус 1, 0 і 1. Це цілі значення параметра А, які входять в проміжки, які нам підходять. Додаємо і будемо мати 9, 12. Мінус 1, 1 знищується, буде у нас відповідь 12. Завдання виконане. Я вам дякую за увагу. Пишіть у коментарях, якщо щось не зрозуміло, або, можливо, ви знаєте ще зручніший варіант розв'язку чи інші думки, які у вас виникали під час розбору цього завдання. До зустрічі у нових відео!